Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І я сьогодні знову у Львові на ринку гуртовому покажу, розкажу, які ціни. А ви коментуйте свої ціни, які у вас по регіону, що в гуртовому, що в роздріб, буде інтересно. І такі о, я по зелений раз пройдуся в ряду, де зелень такі коштує 35. Такий гарний кріп від 60 до 100. Залежить, скільки берете. Салати по 35. Петрушка 70. Шпінат 80. Квасок 60. Рукула 150. І кріп 100 гривень. Така зелень. 100 гривень кінза. Така ромашка гарбуз. Цілий по 30, а розрізаний по 40, кажуть. Зелень цибулі 80 за кілограм. І вже є цибулька, як я вам вже говорив, від 70 до 100. І яка вона є, бачите. Ну тут в роздріб продають, вона дорогша.
Є радар і Сибір, і бройлер.
Сибір є
Це 400 кг. Мій фермер буде никати.
50 такі рожеві. Можна взяти таку помідора на закрутку. Томат сік, хто любить, по 15 гривень. І кабачок 10 гривень. Такі чері можна взяти за 40. І є гіркий перець такий зелений, 50 гривень. Каже, такі по 40. Огірок по 18, каже, такий помідор по 18. Такий гарний 55. Селера 60. 25 така сливка.
Да, 25. Будете брати гривнючку вступлю.
Жовта.
Якщо...
Гривню може вступити.
Да.
І сливка з Одеси 15 гривень. Такий баклажан 25. А білозерка? 25, 35. І можна 10 гривень на сік можна навіть.
А, на сіка.
Теж перці різні гарні. І ракель по 6 гривень така. І можна в роздріб.
Та, звичайно.
30, 45, 50.
Як у вас справа?
Такі капі 60 гривень.
Помідора багато сьогодні. Ринок червоний.
Дякуємо вам.
<laughs> На гурт 25 і такі помідорчики 18.
18.
Кажу, що помідора дуже багато. Але це тимчасово. Дозріють і будуть менші. Так що беремо якраз на томати, на соки, ну і на закрутку. І кажуть 15 гривень. Ну подивимося далі. Гарна, супер, цвітна.
З холодильника охолоджена вона.
І є Оранж Кінг такі привезли. Продають помідори, бачите. І кавун хоче 30 гривень. І звідкіля?
Чернівці.
Чернівці.
Так як в прошлому році.
Ясно. І є такий баклажан білий по 20 на гурт. Савойка 20. Ну і кукурузи багато. В роздріб в даний час не так йде, як літом. Тут хочуть по 6, по 5, по 7. Залежить від качана. 55-60, отакі гарне, супер, красиве. Ну це в Юрика на 9.
Так. Дев'ятий ряд.
9 ряд.
Перше, друге, третє місце. Доставка з холодильника охолоджене, гарне.
Супер, гарно. І прийшов я на 10 ряд до хлопців. 24 місце, 25. І в нього така сьогодні вітрина. Почнемо з пекінка.
35.
35 цвітна.
25.
25 савойка така.
Савойка 20.
20. Такі графіті.
35.
35, так простий.
25. Перець 50. І дрібніший 35.
50 і ясно. А жовтий 60.
Жовтий 60.
Перець. Сливка 15.
Сливка 15.
А рожеві такі?
Ржавий 45.
І гарбуз.
25.
Ні.
Гарбуз 25. А картопля?
Що, йдемо туди до тої жінки?
Картопля скільки?
Картопля 15.
15. А цибулька?
Цибуля 12.
Буряк?
10.
10. Картопля 12. Хлопець за... А така картопля 12 гривень. Подивимося далі по картоплі. Побільше. Які ціни? Є 11 така. А морква? 8. І часник різні ціни. Від 60 до 150. Є посадкові, є любаса на посадку.
І сиродавка 80 за літр олія. Брусельська 100, а цвітна 20. Такий польот перець 40 гривень. 10 цибуля, каже, з Тернопілля. І морква 9, така абака. Гарна цвітна 20. Такі великі по 5 гривень. А капуста?
10.
10. А кабачок? 15. 12 хоче. І посадкова є по 8 така білороса. А така 11. А капуста? 10.
14.
Є по 13 така цибуля. Є і по 10 така картопля.
Давайте.
І голубцева капуста, але вона йде і на закваску, довго лежить. Вона просто плоска, що каже голубцева, тому що її солять, Одеса любить, а потім з неї роблять голубці, все остальне. А так, бачите, по 10 гривень.
11 ряд, заходьте.
11 ряд в кінці, так?
Номера машини.
Ясно. Що дядька така. Така гарна морква 8 гривень. Буряк 9, кажуть. По 10 вже картопля. І є по 8 така картопля. 10, 12, 8, 9 навіть була одна. А такі ціни сьогодні на картоплю були. Та по 11. І цибуля є по 12 така. І є казахстанські, кажуть, такі по 150. Часник. І кому сітки різні на картоплю, малі, мала фасовка. І не тільки кульки, сітки є, кульки різні, мішки для моркви.
Зараз я вам дам 5.
Можете собі заказати. Я собі вже заказав. Агротеремі. Є від 3 кг до 40 сітки, ну і різні мішки. Ну, є тайфун, дуже смачна, так, вона смачна картопля. І скільки вона тебе? 12 хоче. І є якраз посадкова. Теж непогано родить. Так що зараз можна ще й купити собі посадкову. 8 гривень. Нагору 11 білороса є рядом. Якраз картопляний ряд. Тут картопля по 11.
І такі гарні яблука, що чемпіон ранній, голден і гала по 35. Одних додому їде, вже бачив по 25 є. 40, 80 і 100.
Двохрядка, то все одно ряд.
Це однорядка. Такий персик по 45.
Мене не
Слива 18 на гурт. 70 на гурт. Роздріб 50 гривень такий виноград. Ну, підвезли вже яблука. Вже трошки є вибір і груші. Така лохина 250. Ну, така груша 45. Ожина 130 за кілограм. Лохина 260. Це в роздріб. На гурт
На гурт 200 гривень.
кишмиш Юпітер по 50 гривень.
Якщо треба багато, торгуємо Чернівці.
Звідкиля?
Це не привозний, це наш.
Чернівці.
Віддам.
Дуже смачний. Каже, навіть по 40 віддадуть на гурт. Це 12 ряд. І в кінці ряда. Дівчина гарно продає. Малина 180 така. І виноград 70-60 на гурт. Полуниця 130, 60 виноград. 65. Одеса по 60 такі. Грибочки 85 такі. Я вам постійно показую ціни на зелень на вулиці, але не забуваємо в терміналі, де є овочі, квашення і різні, є теж тут асортименти різних по зелені. Різні є. Тут навіть вибір, я би сказав, свіжішого і кращого є. Ну, бачу, що є. Бачите, бачу, що є. Ну і зараз пройдемося просто по цінах. Така цибулька кілограм 120, а так 150, ясно. Кінза 120, шпінат 70, щавель, радочі 120 і такі кучеряві 40. І айсберг по скільки? А, 600 за ящик такий. Зрозумів. І у вас тут такі є.
Момент 60.
І є редиска по 20, петрушка 70 і кріп
Кріп такий 120, а є домашній 100.
є по 100 кріп. Бачите, ну тут можна так само взяти і розмарин, бачу, є. Розмарин, певно, дорожче скільки? 350, він так і стоїть, коштував. Хенхель
Фенхель 150, то імпорт.
імпортний. І у вас є базилік 250. Бачите, можна взяти все. Невіді. Невідь є отакі різні зелень. По скільки така?
Ну, то є 30, 40.
30-40, ясно. Це зелень різна, мікро. І тут у них, як то кажеться, свій є і холодильний, і тут прохладно, якраз для зберігання такої зелені. Так що заходимо в термінал і купляємо. От тут такі. І є по 17 продюсер такий. 5 кілограм. Диня 40. І кавун 18, каже, такий. Будемо пробувати. Смачний. Таку можете диню взяти по 35, дуже смачна на гурт. Чесно, дуже-дуже смачна. Такий продюсер 17 на гурт. І Сереги по 19 каже.
Вітаю. Доброго дня, слава Україні, героям слава. Будьте всі живі, здорові, а головне мирного неба над головою. Приходьте до мене, їсти кавун, суперовий кавун.
Оце я як я говорив, земляк мій з Херсонщини, і він торгує тут кавуном вже більше 10 років.
Бомба.
І не тільки кавуном, овочі різні. Є по 18 такі, лаванда 50, і є такі суниці. Круглий рік, але це, бачите, можете в хату собі занести. І в хаті буде вам рости, і будуть такі сунички, бачите, зробили. І вона довго роде суниця. Аргіна, Алібаба сорти. 250 такі. І гортензія по 400, якраз розцвіла. Є 600, 300, калії
Квіти цвітуть, але
по 200. І суниця Алібаба 30 гривнів кущова. Насіння буває, коли падає сама ягода, і знизу насіння також Приймається і виростають нові. Хоч так вона окореняється непогано. З червня місяця і до морозів родить. І є в наявності. Можете взяти собі навіть тут. Де квітковий рай. Ну і пройдусь вам по квітах. По 30 такі є, бачите, гарні хризантеми. 70. Різно, бачите, які лапшичкою такою є, чи лапшою, чи як називати. Дрібненькі, но гарні. Гляньте, яка вона гарна. По 50 є, по 25 є. Заходжу на кінець на квіти завжди. Трошки розвіюємося, дивимося на таку красу. Бачите, які ціни є. І воно радує хоч око такою красою. Взагалі супер. А скільки такі? Один? 70 кажуть. Так тихо говорять, певно, що конкуренти не чули. 15, 20, а такі 50. Як називається? Деклабенія. От красива яка. Ага, росте, ясно. Тут вже написали хоч трохи ціни. Це вже добре. По 20 роздріб є, 25. Тут можна взяти, що на гурт, мене питають. Можна взяти і в роздріб. Більш розцвіли вже, бачите, розпродаж. Можна посадити і самому пасинкувати, мати розсаду на весну. 180 такі, 150, 150, 90 гурт, 100 гурт, ну і по 100 є гривень.
Зато маєте гарну.
І тут така краса. І ще є багато. Можна йти, дивитися і милуватися. А на цьому буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Пишіть, які у вас ціни на овочі. Пишіть, яка ціна на цибулю. У нас від 10 до 12, навіть 13. Це поки, а там будемо прогноз робити, в яких регіонах є.
Слава Збройним силам України!
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія АГРОТЕРЕМ вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.